Доброго дня! Я з України. Сьогодні в нас субота, 29 квітня, вихідний день, і ми всі разом приїхали на дачу. Тільки лаки поки що не взяли з собою, тому що плануємо зрізати дерева, будемо щось вивозити, якісь гілочки залишати, буду подрібнювати. До речі, в мене з'явився подрібнювач, я дуже-дуже задоволена, покажу вам який і покажу, як я ним працюю, куди потім буду використовувати те, що подрібню. Ну і сьогодні відео хочу зробити про ландшафтний дизайн на дачі. Я розкажу повністю вам, що, де хочу я посадити, зробити, викопати, пересадити або взагалі прибрати. Поділюсь своїми думками, поділюсь своїм планом, а ви мені пишіть в коментарях, подобається вам мій дизайн, або ви щось би змінили, додали. Ну, тобто я завжди дуже задоволена, коли отримую від вас коментарі, якісь поради, і дуже їх чекаю. Ну і починаємо з того, що будемо викошувати траву, зрізати деякі гілки, прибирати всю ділянку, підготовлювати її для нового дачного сезону. Ось така в нас сьогодні погода. По градусах не дуже холодно, але холодний вітер. І навіть передавали, що будуть приморозки вночі. Тому вдома обов'язково прикрию розсаду в теплиці, щоб вона не підмерзла. Деякі рослини, до речі, вже привезла з міста і буду висаджувати. Може, сьогодні навіть встигну щось посадити. Так, і ось поступово почну вам показувати від самого входу у двір. Ось тут в нас буде стіл біля альтанки, ну, там, де я був в минулому році, буде тут мийка, все, щоб посуд і електроплита, щоб все було під боком. Тут ми в минулому році закопали зливну бочку і ще одну хочемо закопати, щоб був більший об'єм для зливання води. Так, повертаємось по ліву руку. Ось тут така тіньова ділянка і понад будинком, понад самим, і ось тут, бачите, і ось, в принципі, затінок тут цілий день. Тому я тут обов'язково хочу висадити великолисні гортензії. Кілька вже сьогодні привезла, ну, обов'язково все приберу, вичищу, підготую ґрунт і зроблю такий квітничок. Може, зроблю таким повністю, ось таким шматком. Тут висаджу понад будинком, тут зроблю стежку по центру, а з цього боку посаджу хости. Так, ну теплиця залишається на своєму місці. Вирішили ми ще ось цю гілку одну прибрати, яка на теплицю лягає, тому що вона при сильному вітрі може пошкодити плівку. Так, вздовж паркану, так як місця тут небагато, навіть немає 6 соток, а я хочу зробити, щоб в мене все тут було Те, що є в місті у моєму садочку, тому я вирішила вздовж цього паркану зробити таку плодово-декоративну зону, так сказати. Посадити десь через 2 метри відстані червону смородину, тобто порічку, і чорну смородину. І між ними посадити волотисту гортензію. Волотисту гортензію підніму на штамб, і вона буде вище паркану і вище смородини буде, і до того ж вона трішечки пізніше прокидається, ніж смородина. Поки смородина віддасть свої ягідки, ми зберемо врожай, почне квітнути волотиста гортензія, і буде дуже гарно. І ось вздовж всього цього паркану, вздовж сітки хочу так зробити. Так, це шматочок за будинком, який я вам казала, що будемо просто тут косити газончик, так сказати. Тут вздовж паркану, який дивиться на дорогу, висаджую барбариси першим планом, щоб трішечки прикрити від дороги. І сюди ближче до мене висаджую іриси. Також з дому вже привезла, дещо викопала, дещо розділила. Ну, ірисів у мене багато, взагалі різних рослин багато, можна спокійно його ділити і залишиться і вдома гарно, і також тут досаджу. Іду далі. Так, за теплицею, ось так, як в минулому році в мене були грядки, ось так кілька штук. Буду робити грядки з дерев'яними бортиками, буде чоловік мені робити, і стежки буду вкривати спанбондом чорним. Ось цю яблуню прибираємо повністю для того, щоб був більш об'ємний город, скажімо так, щоб помістилось більше грядок. Там в кінці зліва в мене компостна куча, але я її буду розбирати і буду використовувати для того, щоб зробити дуже поживні грядки. Тобто, коли чоловік мені зробить каркас для грядок, або просто придбали шпагат такий, ми натягнемо шпагат, розмітимо грядки і буду на дно укладати ось цей компост, а зверху вже будемо використовувати ґрунт. Ґрунт також буду підживлювати, додавати біогумус, додавати навіть мінеральні добрива, тому що давно на цій ділянці ніхто нічого не саджав, ну тільки в минулому році я цим займалася, а до цього кілька років вона стояла закинута, і тут багато і сорняку висіялось, ну тобто кілька поколінь насіння буде. Ось тут бачите, як багато конвалії, знаєте, як з нею важко боротися, тому ми її спочатку викосимо всю і доведеться мені обробити її гербіцидами для того, щоб з нею поборотися, щоб позбавитись від неї. Тут в нас в куточку обліпиха, ми її приберемо, не подобається вона, дуже колюча і буде ось наші стовпчики, там закінчується наша ділянка.
І тепер по цьому боку центральну стежку ми залишаємо, можна було б її зробити більш гарною, але поки що залишаємо таку, яка є. Тут у нас слива велика, думали її прибрати, але вирішили залишити, тільки трішечки сформуємо. І ось тут алича, також ми її трішечки підрівнюємо, формуємо. Тут між сливою і аличою, ось тут знизу зробимо дровницю, ось дрова перекладемо туди і те, що будемо зрізати також. Цю абрикосу я хотіла залишити, тому що в минулому році тут було кілька, але дуже таких великих, смачних, соковитих абрикосів. Але знову ж не розумію, чи вона захворіла, чи вона взагалі повністю засохла, тому що листочки де-не-де тільки ось є. Зрозуміло, що тут, якщо ніхто кілька років не жив, не обробляв дерева, і мені здається, що вона просто вже відмерла, скажімо так. Понад цим парканом, який йде справа нашої ділянки, я хочу посадити виткі рослини, тобто привезла також маленький кущик троянди вдома викопала, також ожину привезла, кущик ожини колючий посаджу, Black Magic, ну, тобто всі виткі рослини, які в мене є вдома, які розмножились, укорінились, я хочу ось так вздовж посадити. Ну, зараз ми викосимо, бо буде більш краще видно, як воно буде виглядати. І ось тут також поки що у нас залишається такий газончик, будемо косити. Так, і ось слива біла, кругла, дуже-дуже рясно квітла в цьому році, ще ось квіточки є. Сподіваємось, що вона буде гарний давати врожай. Там доця сидить, готується до праці, <laughs> тому що думає, ой, скільки роботи буде нам. Ну і ось тут буде декоративна зона, яку я вже дуже хочу зробити, тому що в голові вона в мене вже намалювалася. Тут у нас буде озеро. Трішечки менше, ніж вдома у місті, але все одно досить велике. Ось бачите, повністю від сливи і до альтанки цю зону я використаю під озеро і декорацію навколо нього. Є тут такі великі валуни, чоловік прибере біля входу на ділянку, і я ними буду прикрашати. Ну, буду, а вже ж вам все показувати. І як озеро будемо копати, і як будемо робити йому форму, чим буду застелювати, як буду навколо нього все висаджувати. І ось альтанку, ну альтанка це сильно сказано, такий дачний навіс у нас, але ми хочемо його пофарбувати, білий колір хочемо зробити, і там далі, де зараз знаходяться тюльпанчики, там у нас буде стояти гойдалка. Ну, ось так, в двох словах вам розказала, що я хочу зробити в цьому році і як виглядатиме моя ділянка. А ви мені пишіть, що вам подобається, що не подобається, що ще порадити мені. Порадили деякі дерева не зрізати, а спробувати прищепити нові. Ну, будемо дивитися, тому що я кажу, що дерева досить старі, за ними багато років ніхто не доглядав. Ось персик, бачите, він який, він вже захворів, там взагалі гілка повністю висохла, тому я думаю, що немає сенсу. Ну і він тут заважає нам. Так, на наступний раз вже хочу привести обов'язкову плівку, накрити теплицю, підготувати ґрунт і будемо вже потрошку висаджувати рослини і розсаду також. Починаємо працювати і буду вам поступово показувати, що ми вже зробили. Ну і хочу вам показати, що ми встигли сьогодні зробити за цілий день. Планів було дуже багато, але не так швидко все робиться, як хотілося би. Працюємо втрьох з донькою, з чоловіком. Ось покосили травичку, склали поки що так, бо до теплиці в мене руки не дійшли. Так, вирізали і розчистили ось цей куток повністю. Це мене вже радує, тому що тут вже гарно. Ось цю купку таких тонких гілочок залишили для подрібнювача, будемо дрібнити, щоб була мульча, і там склали дрова. Ось так, тут вже охайно, чистенько і гарно. І розібрали цей вугол. Також покажу вам, нагадаю, як він виглядав. Ось таке було там закопане, прикопане. Ну, ще потрібно вичищати ось це все. Не знаю, чоловік каже, що краще і легше його вивезти, ніж складати на грядки, тому що там дуже багато гілок. Ну, це вже буде на завтра. Сподіваюся, що завтра ми і цю сторону розчистимо і все буде гарно, тому що зовсім до цієї сторони руки не дійшли і також не обробили травичку. Хотіла сьогодні обробити, щоб вже вона потрішки починала перегорати, так сказати. Втомилися, їдемо додому відпочивати. Сьогодні ми знову на дачі, і я продовжую займатися підготовкою городу для висаджування розсади овочів. Також буду висаджувати цибульку, буду висаджувати чесничок, все, щоб в мене було на дачі, щоб я могла тут займатися консервацією, щоб було на салат, ну, щоб повністю влітку ми могли тут знаходитись. Викошуємо зараз траву, та, яка була, прибираємо повністю ліву сторону, праву прибирали вже, я вам показувала, дуже багато накосили трави, зараз ми будемо її використовувати. Потрошку розмічаємо грядки, поки що ось такою мотузочкою, потім буде чоловік робити грядки з дерев'яними бортиками. І будемо робити, щоб ці грядки були досить поживні, тому що тут багато років ніхто не жив, і багато і бур'янців висіялось, ну і також земля вже стала більше поживних речовин мати. Ось з минулого року в мене залишилось дуже багато компосту, частину гілочок я зараз спалюю, а те, що трава, я буду її укладати зараз на дно. Ось так просто викосили, не будемо прибирати, виполювати, нічого робити тут не будемо. Розкладу досить гарним шаром ось зараз скошену траву, точніше компост. Потім ми вкриємо ще невеликим шаром ґрунту, будемо копати місто під пруд, також будемо копати місто для бочки зливної, казала вам також, вкриємо тим ґрунтом і поверх ґрунту ще будемо засипати скошеною травою, яку скосили газонокосаркою. Розбираю ось цей компост, який в минулому році ми тут скошували траву, обрізали гілочки, але гілочки вирішили попалити. Ось в цій ємності зробили таке вогнище, буде потім і попіл мені для підживлення, і приберемо гілочки. На дрова не стали їх пиляти, тому що там досить багато дров вже заготовили. І спочатку хотіли вивозити зовсім з ділянки цю компостну купу, а потім подивилися, що тут непогана трава, досить така вже перепріла, там багато черв'ячків, і вирішили перебрати. Ну і зараз покажу вам, як я укладаю і підготовлю грядки, щоб вони були поживні, щоб вони були гарні, було там і багато черв'ячків, і також буде ця купа поступово перепрівати і буде давати гарні поживні речовини нашим рослинкам. І також привезу ще з міста солому, і буде у нас така гарна, тепла, поживна грядка для всіх моїх культур. Ну і починаю з того, що розкладаю просто минулорічний компост досить великим шаром, він не повністю перепрів, але це нічого страшного, буду прибирати тільки ось такі великі гілочки, тому що вони довго перепрівають.
Ну і ось що ми ще встигли зробити за один день. Виполоти повністю теплицю. Наступний раз приїдемо, привеземо плівку, накриємо і буду вже висаджувати одразу ж помідорчики і огірочки, є в мене розсада. І зробила дві ось такі дуже класнючі, дуже поживні грядки. Висота мульчуючого шару десь сантиметрів 15, бачите? Спочатку думала, посаджу сюди огірочки і кабачки, але, мабуть, посаджу краще перець і баклажани, тому що дуже-дуже гарні поживні будуть грядки. До речі, на цьому етапі можна також в такі грядки додати мінеральне добрива, щоб було гарне підживлення, можна курячий послід, можна попіл, можна також додати коров'як, якщо у вас є, або потім, коли будете висаджувати розсаду, це все додати в лунку. Ну і все, ось тут викосили. І зараз покажу, як там повністю ми прибрали той куточок, де був компост. І ось такий чистенький получився в нас тут куточок. Зараз ось це все вивеземо на сміття, всі ось ці залишки. І, швидше за все, я сюди посію кабаки, або прислала мені Галина насіння міні-диньки. Я думаю, що тут їй також буде гарно, тому що тут просторо, тут був компост, тобто ґрунт тут поживний, і швидше за все, що я їх сюди посаджу. Залишилась ще в нас ось така купа. Це просто ґрунт, звідкись виймався, мабуть, копалось щось, не знаю. Така досить велика вона. Ми її тут розплануємо, розкладемо, вирівняємо цю ділянку і все, і буде тут дуже гарно, чистенько і охайно. Ну, ось такі роботи встигли ми зробити за 2 дні на дачі. Я вважаю, що дуже непогано ми попрацювали, багато зробили, викосили все навколо, спланували, де що в нас буде, скільки в нас буде грядочок. До речі, в мене тут виходить 9, десь 10 грядок з шириною 80 см і ширина стежки 40 см. Зробили трішечки менше, в довжину 6 метрів будуть грядочки. Я думаю, що все, що я хочу посадити, в мене тут все поміститься. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.